Зараз ми замішуємо фарбники. Сьогодні я використовую звичайні побутові для фарбування яєць, саме для того, щоб показати, що це дуже комфортно робити вдома. Тут в майстерні у мене була така ініціатива, що тиждень перед Великоднем, нон-стоп, скільки хоч, можна приходити розписувати. Сьогодні перша зустріч, от, і ще буде декілька протягом цього і наступного тижня. Оце ваша лінія, uh-huh. якою ви будете малювати. Бачите? Угу. Витікає. І так, якщо не тече, то або треба підігріти, або треба додати воску. Спочатку наноситься візерунок, причому візерунок наноситься воском або парафіном. Наноситься малюнок на чисте яйце, і ми виходить, що ми цим воском ніби покриваємо, резервуємо білий колір, той, який є на яйці. І тоді ми його кладемо в певний колір, який нам хочеться. І виходить так, що все фарбується, а тільки ті місця, які вже покриті воском, вони так і залишаються білими. Вони бувають більші, менші. Однокорінні слова, це все зрозуміло?
Малюю писанку з бджілками, бо в мене вдома є дві маленькі бджілки. <laughs> І от мені хотілося щось відобразити таке дитяче, ну, щоб було з дітками пов'язане. Колись, до речі, в дитинстві батько мені робив сам писачок, і я теж, будучи дитиною, старалася зробити щось цікавеньке. <clears throat> Як, наприклад, на Великдень ми йшли до церкви о третій, о четвертій ночі, то до дванадцятої, до двох я десь постаралася ще швидесенько щось намалювати.
Не те, щоб шкідливо, ось бачите, все вистачає. Так.
У нас була ідея до Великодня зробити майстер-класи з писанкарства. Ми шукали дівчину, яка б погодилась провести благодійно цей майстер-клас. І от Олександра погодилась повністю, всі матеріали її, всі зібрані донати, всі гроші за вхід йдуть на збір на наших військових.
Мучитися. Наливайте просто на тарілку, щоб у вас стало сильніше полум'я.